Друзі, гуляємо зараз по Валенсії і хочу вам показати центральний ринок. Ми завжди якось проходили повз, бачили просто ось цю будівлю, а всередині не заходили. Давайте зайдемо і подивимося, що ж нам тут пропонують. Як завжди, дуже багато людей. Я знімав щось подібне в Аліканте. Не знаю, чому серед іспанців це так популярно. Я думаю, що ціни тут, в принципі, помірні, якщо вони ходять. Так, ось подивіться, є різні фрукти, овочі, цибуля. І подивіться, просто нереальна кількість іспанців. Нереальна. Є також м'ясо. Цікаво. Не міг подумати, що їх буде тут так багато, ну але подивіться. До речі, лайфхак, коли ви приїдете в Іспанію і захочете піти в класне кафе, де буде смачно і відносно недорого, йдіть туди, де багато іспанців. Тут це працює саме так. Тобто вони обирають вже найкращі заклади і просто потрібно йти, де багато людей. Я раніше цього не розумів, ну але це вже перевірено, так тут все працює. Знаєте, дуже нагадує українські ринки, коли ми оце ходили на закупи, але якось в нас це стало вже, можна сказати, в Україні не сильно актуально, ну особисто для мене, так? А тут подивіться, просто скільки люди закупили тут всякої їжі. Значить, вибір дуже і дуже класний. Але ще подивіться, яка тут архітектура. Ось так виглядає всередині цей ринок. Дуже круто. Просто горішки, до речі, є різні. Всілякі. Нереальна кількість людей. Чесно кажучи, для мене особисто неочікувано. Друзі, що цікаво, це 12 година. Подивіться, і просто нереальна кількість людей. Ну, дуже багато. Навіть є туристи, які просто фотографують, ну, тому що він дійсно симпатичний.